Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Біле одіяло весь, весь світ обійняло. Що це? Це сніг, сніжне одіяло. Для чого ми вкриваємось ковдрою? А сніг холодний, а ковдра снігова холодна ковдра. Так? Рослини під снігом не замерзають. Чому? Корінню під сніг, товстим шаром снігу зовсім не холодно, а тепло. Чому? Щільно прикриваючи сніговими ковдрами, утворюється під цим, цими ковдрами тепло. А чи потрібен сніг тваринам? Можливо, заважає тваринам сніг? Що буде, коли замерзне вода? Буде лід. Так само і в водоймі буде заморожена водойма в річках. Зверху замерзають озера, а внизу живуть мешканці водойм. Вони живуть під кригою. А для тварин сніг то теж добре, тому що він рятує від холоду. Тварини, рослини і мешканці водойм витримують зиму завдяки снігу. А тепер пограємо в гру «Скажи навпаки». Я назву слово, а ви, дітки, знайдіть протилежне значення. Сонце гаряче, а сніг холодний. Лід твердий, а сніг м'який. Земля чорна, а сніг білий. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням.